Его самые любимые слова были «я сам», это с двухлетнего, трехлетнего возраста, «я мужчина». Вот, это коли зимой забыл рукавички, я говорю: «Одень мои». «Ні, я мужчина». Він дуже любив природу, життя людей. І завжди був веселим оптимістом, всегда улыбался, шутил. Ну, тільки з 14-го року він став трошки задумчивим. У нас воювали Дімини прадіди, діди, і він нас завжди заспокоював, що всі чоловіки повертаються додому, не хвилюйтесь. І тому ця надія в нас жила, що й він повернеться, бо він так нужен був нам усім. Ви, мами, народили героїв. Ну, я народила звичайного доброго хлопчика, а героєм і свою жизнь геройською він зробив сам.
Дмитро глибоко вивчав історію нашої мови, і коли, наприклад, я також професійний філолог, але часом послуговувалася якимись іншомовними словами, то він мені казав: це не наше слово, а ти маєш вживати наші слова, які несуть нашу сильну, потужну енергетику, бо вони – це наше коріння. Не був ні агресивним, ні роздратованим, тільки, скажімо, рівний стан такої фахової людини, він не вживав алкоголю, не курив і був дуже, скажімо, такий виважений чоловік. Дмитро Білотур постійно фізично самовдосконалював і тіло, і дух. Йому було 50 років, коли він вже був командиром на Азовсталі. І перед тим він розповідав, що весь час фізично займається і нормативи здає на рівні 20-річних своїх побратимів. Для мене це було дивно, тому що ніби як з віком здоров'я вже ж не додається, але він Не відпускав ситуацію на саме хід і вдосконалював тіло й дух. Він служив для нашої держави і розвивався постійно, а також виховав численні, можна сказати, багато сотень хлопців, бо це ж добровольчі формування були, які формувалися відразу і відразу навчались, і розвивались. І його знання військові, а також безпекові знання дуже знадобилися. Вони його дійсно оберігали. Англійську мову, як казала його сестра, він не вивчав її в школі, але він її самотужки освоїв і перекладав інструкції, а також словник створив артилерійських термінів з англійської на українську мову. І цей словник високо оцінили перекладачі і військові, а людина англійської мови ніколи до того не вивчала.
Я познайомилася з Білодором, коли служила в артилерії. Тож це і по його частині. Ми познайомилися на навчаннях в Урзуфі. У нас було навчання поруч в одному місці. Запам'ятала його як людину, з якою було дуже легко спілкуватися, в якої немає того, що я старше за званням, я вище за посадою. Казати, ось яким він був військовим, я не можу. Я можу сказати лише за людські якості, бо людські якості так мене вразили. Я сама і психолог за освітою, тому я звертаю увагу в першу чергу на людські якості, бо від людських якостей залежить і виконання бойових завдань. То для командира є, мабуть, основним, бо без належного ставлення до своїх солдат не буде належного виконання бойових завдань.
Я доволі так періодично ну, звісно, коли це вже було повномасштабне вторгнення, і коли Маріуполь майже за декілька днів в повному оточенні опинився, то тут вже мови про це не було. А в цей період 14-го року, да, я мала змогу, і я приїздила до нього.
Їхала до свого братика підтримати його. Ну і до наших черкаських бойців, і не тільки черкаських, азовців.
Бо ми з ним зберегли стосунки дуже теплі, ну, все життя, коротше кажучи, все життя на зв'язку. І з ним було дуже легко. Це така людина, яка ніколи тебе не напружує. Ну, тобто у нього ніяких вимог, з ним дуже просто. От все йому добре, все йому, ну, тобто настільки комфортно завжди з ним було. Це таке щастя, коли у тебе в житті от є така людина. І він таким був, ну, по відношенню до усіх, і до друзів, і до нас. Він останній раз мені писав 19 травня. Командири виходили за наказом в полон 20 числа, і він 19-го останній раз вийшов на зв'язок. Він написав, що вони будуть, ну, виходити завтра. Вот, але вони все познищували. Ну, от наскільки ретельно Азов відносився до всіх речей, що вони навіть магазини для патронів всі пошкодили, щоб ворог не мог нічого, ну, не міг нічого використати. Вот. Він переслав мені за ті дні, коли вже було прийнято рішення, що вони будуть виходити за наказом в полон, усі файли, що у нього там зберігались для збереження. І, ну, потім вже зіпсував, ну, телефон свій пошкодив вже ж. А він, ну, попереджав, що зв'язка з ним не буде. Ну, по-перше, це поняття безпеки, питання безпеки, щоб і себе не наражати на небезпеку, і рідних. Тому я чекала. Я дуже сподівалася, що він не вийде з усіма, бо він був дуже таким професійним військовим, тобто у кого була можливість пройти 200 кілометрів через ворога, це у нього. Ну, от він завжди на такі завдання виходив, коли треба було на пузі майже проповзти в тил до ворога, скинути, що вони там роблять, скинути там координати. Ну, тобто він от такі от любив операції. По-перше, вони неочікувані для ворога. По-друге, у нього була дуже розвинута інтуїція, і він дуже цю небезпеку він відчував. Ще на Азовсталі він навіть писав, що про нього складали легенди, що хто поруч з ним, той в безпеці. Бо, ну, у нього такі були янголи-охоронці. Ну, таку світлу людину.
Тому в мене до останнього була надія, що він повернеться, звісно. Коли ми знали, що Маріуполь в оточенні, ми почали між рідними якось спілкуватися, об'єднуватись в чати, щоб розуміти, що робити далі. І от у нас були такі чати, де ми обговорювали якісь акції, ну, ми кричали про ці деблокади, ми намагалися якось допомогти нашим, хто був в цьому в оточенні, тому вся інформація у нас жваво, всі новини обговорювались у нас в цих чатах. І от я пам'ятаю, що на ранок того дня після теракту хтось з дівчат закидує відео і пише, що це? Це якийсь фейк, а там саме от на сепарського сайту оці окровавлені дороги, бінти, чашка, вона досі перед очима з цими слідами від, ну, крові. І ми, ну, как би, ще не того, а через, ну, якось всі не могли зрозуміти, що це, це правда чи неправда, що це за відео. А потім скинули ще додатково сепари ж вот эти, в своїх новинах загиблі, перелік загиблих і перелік поранених. І одразу ці переліки ж, списки у нас були в тих чатах. І я побачила, Діма там був чи сьомий, чи... Я заплакала, і я не вірила в це, тому що він був одним із заступником командира полку, а ми знали, що заступника командира, ну, що командирів вивезли в Росію. І у мене такий був розпач, отаке, ну, как би роздвоєння. І з одного боку, я розуміла, що він там не мав бути, він мав бути з командирами. А з іншого, ну, побачити прізвище в переліку вбитих, ну, я десь там, декілька годин я плакала. Потім я взяла себе в руки і я, ну, почала жити надією, що це, ну, їм же ж не можна вірити. Бо це такий підступний ворог, що... І я почала жити надією, що це неправда. Ну, потім був другий удар, коли звільнювали командирів, і Діми серед них не було. Тоді це така друга була хвиля. Знову сліз, знову розпачі. Але ти все одно, ну, думаєш, та ні, ні, ну, не може такого бути. Діма завжди повертався. І Діма обіцяв, що все буде добре, що він повернеться. А потім з тими, кого, ну, звільнили, була зустріч з рідними. І я поїхала на цю зустріч в Київ. І спочатку хлопці, які були в тому бараку, вони відмовлялися мені казати про брата. Вони казали, що ми Дмитрія Євгенійовича так поважали, що ми не можемо нічого поганого вам сказати.
А я сказала, що ви мене зрозумієте, я бачила його в списку. Я бачила в переписках побратимів, я питала, вони писали, що Білотур 200-й. Кажу, я морально частково готова до цієї, я просто хочу знати правду. Ну і тоді вони сказали, що так, що він був, він там був, він загинув. Вот. І навіть після другого підтвердження по ДНК я попросила патронатну службу, що я хочу побачити тіло, бо я просто відчую. Вони казали, що, на жаль, тіла зберігаються в такому стані, що навіть от вони надійшли в жовтні, теракт був в липні, тіла передали в жовтні, що навіть вони надійшли в жовтні в поганому стані, але в тих умовах, в яких вони зберігаються, вони вже, ну там, частково скелет, частково. Я кажу, ні, це рідна людина, я просто от, я думаю, що я відчую, що це він. І дійсно, ну, багато рідних втрачає свідомість там. Я не знала, як я буду реагувати. Але мені здається, що це також якось, може, він, його енергетика. Бо мені було дуже спокійно. Я подивилася на те тіло. Так, це майже був вже скелет, але я бачила, що це такий міцний чоловік, ну, таким, як Діма був. І от я, ну, що цілі зуби, бо Діма дуже дбав про своє здоров'я. І у мене не було сумнівів, ну, що це Діма. І я не знаю, я ж кажу, що дуже багато родичів взагалі втрачають свідомість. А мені було спокійно, мені здавалося, що це все одно його якась збережена оця світла енергія мене підтримує. От потім я ще попросила фотографії тіла, коли його... Ну і так як я взагалі цікавилась справою по розслідуванню цього теракту, я бачила відео, коли саме його тіло отримували. І навіть через те, що воно було в поганому стані, я його впізнала. Ну, от останнє саме на Азовсталі він отримав цю медаль за військову службу, орден за мужність третього ступеня, ну і посмертно, бо посмертно завжди дають орден за мужність. Посмертно дали йому орден за мужність другого ступеня, бо коли вже є орден за мужність третього, то завжди дають.
Наш Дмитро Білотур справжній патріот України. Пішов захищати Україну. Ні за званням, ні за зарплатою. Пішов, бо любив Україну.